Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Осінній дух. Так, в минулій серії ми вже нарешті з ним познайомилися. Ну як познайомилися, лише почали знайомитися, нарешті розпізнали його, що таке є тут осінній дух. Там, осінній дух, я не пам'ятаю, чи казав, але там. Я дуже вмію підбирати ігри під сезони, це прям від мене. Весна на вулиці, коли записую. Ну, не як на вулиці, на календарі, а так. А я про осінь тут. Нормально так, та. Давайте завантаження. Угу. Розділ 4. Так, чекай, чекай, назад. Оце, все. Розділ 4. Забуте обличчя. Ой, секунду. Я кидаю важку сумку на землю. Аго, Нейтане, ти тут? Що? Уже? Ви вже роззнайомилися? Окей. Я щось прогавив? Моє серце швидко б'ється, бо я не впевнена, що щось станеться далі. Що він скаже і чи відповість взагалі? Цей хлопець або ігнорує мене, або показує норов. Можливо, сьогодні він придумає новий спосіб здихатися мене. Дай мені подумати, сказав він учора. Якщо ти справді повернешся, то хоча б залишиш мені решту дня. Хе-хе, не перший раз стикаюся з відлюдниками, хоча я звикла до того, що вони дихають і мають тіло і всяке таке. Привид, найсправжнішісінький привид. Це вже щось надзвичайне. Я думала про це всю ніч і майже не спала. Та ти й на безсоння страждаєш, так що. Чи то на жахіття, так хоч жахіття не снилися. Звичайно, я не можу повністю приглушити частину свого мозку, яка каже мені, що все це вигадливий розіграш, але що з того? Думати як науковиця – це не заперечувати надприродне, а йти слідом, прокладеним доказами. Слід усе ж був, навіть якщо й вів мене справжніми недослідженими територіями. Цілком ймовірно, що я просто бачила галюцинації, але це було ще далі за межами можливого, ніж існування потойбічного світу. У мене ніколи не було галюцинацій, параної або чогось подібного, і жодного іншого симптому, який можна було пов'язати з травмою мозку.
Про всяк випадок зроблю обстеження мозку, але не думаю, що це необхідно. Я вірю в те, що бачила, і в реальні докази, які принесла з собою. Три фотографії. Звісно ж, це змінює все, абсолютно все, форма життя після смерті. Мені потрібно це дослідити, і саме тому я принесла із собою той рюкзак. Я тут. Голос озвався за моєю спиною, і я обернулася. Ось і він, мій привид із нечіткими рисами. У мене знову сироти шкірою від похолового повітря, але відчуття значно відрізняються від двох попередніх разів, коли я тут була. Ворожість зникла, та її замінила... Я не впевнена. Думаю, покора. Цю емоцію важко розпізнати, особливо коли відчуваєш її не ти. Я правильно розумію, що ти змирився з моєю присутністю? Не можу стримати свою зухвалість. Усе ж таки це була перемога, та ще й над справжнім привидом. Відтоді, як закінчила школу, я не дозволяла жодній живій істоті командувати мною, і з гордістю можу сказати, що тепер не обмежуюся лише живими. Як істота без легенів може передати настільки непідробне зітхання? Я б усе ж таки хотів бути на самоті, але розумію, що ти маєш причини сюди приходити, тому пропоную... Розказуй. Можеш приходити сюди хоч кожен день, якщо зможеш, але я попросив тебе довго не затримуватись, не більше, ніж на півгодини в день. Поторгуватися. Поки що погодитися. Так, давайте поторгуємося. А я не знаю, скільки вона хотіла б. Тому най собі торгується. Поторгуватися. Півгодини? Розумію, що він хоче тиші і спокою, але за такий короткий час я не встигну зробити нічого суттєвого. Ну, може, він турбується про її самопочуття, можливо, він цей якось негативно впливає на неї. Хто його знає. Фотографія – це вміння зловити правильний момент, і мені дуже пощастить, якщо він станеться протягом якихось мізерних 30 хвилин на день. Не хочу змушувати його страждати, але мені потрібно більше часу. Може, все-таки трохи довше? Десь, не знаю, годину? Я справді хочу відобразити красу цього місця, а з таким квапитись не можна.
Звідки ж мені знати? Але те, що здається недостатнім для тебе, для мене уже значний крок. Так, вірю, я помітила твоє прагнення існувати усамітнено. У мирі. А я що тоді, війна? На декілька секунд водоспад здається трохи інакшим, наче кожна крапля води підстрибує, а не розбивається. Я не впевнена, але думаю, що Нейтан тішиться. Ти дійсно щось. Щось, що ти можеш витримати годину? Я це обдумаю. Вважатиму цей тиждень тестовим або, можливо, краш-тестом. Ліс і листя дерев навколо нас раптом ніби яскравішають. Я посміхаюсь, він покинув своє тіло, але почуття гумору, судячи з усього, зберіг. Добре, добре. Обдумаймо подовження часу пізніше, це якщо я взагалі захочу повернутися, тому що відчуваю тут якусь грубість. Справді? Ого, то напевно інші привиди. Чекай, тут є інші? Я розвернулася і оглянулася навкруги. Він про собаку, чи на цій галявині є більше таких, як він? Ха-ха. Його сміх захопив мене зненацька, насправді нас обох. Він був коротким та гучним, наче гавкіт. Він стих так само швидко, як і почався, і ми стояли нерухомо, не промовляючи ні слова. Утративши мову від того, наскільки ця ситуація дивна. То для чого сумка? Це була найбільш недолуга зміна теми з усіх, що я чула. А, так, мій рюкзак. Ну, це для дослідів. Я відкриваю рюкзак, сподіваючись, що він лежить перед Нейтаном, і показую його набір інструментів: кухонний термометр, дві різні камери, серветки, сіль, борошно, пляшку води, свічку. Усе потрібне для перевірки певних теорій, що спало мені на думку. Найближче містечко доволі мале, тому я не можу купити щось круте на кшталт електромагнітного детектора або навіть лічильника Гайгера. Ну він ж не радіаційний, наш тобі лічильник Гайгера.
Я замовлю щось онлайн, уже після проведення декількох дослідів. Дослідів? Я думав, ти фотографка, а не божевільна науковиця. <laughs> Не знаю, може, за грубий голос у нього, але окей. Ну, нехай буде такий. Ну, що би ти знав, певною мірою я таки науковиця, я хірургиня. Була. Була хірургинею. І я не дозволю всім цим рокам вивчення медицини стати даремними. Мені ця ідея не до вподоби. Я з термометром у руці підводжу очі і бачу, як він відступає. Поки я не дивлюся, він начебто став чіткішим. Я можу розгледіти більше, ніж обриси його обличчя, і в очах, які я бачив вперше, видно тривогу, яка швидко перетворюється на подив. Ти мене бачиш? Наші погляди зустрілись, і це була найліпша відповідь, яку я могла дати. Я бачу його частково. Більша частина тіла досі не чітка, але тепер у нього чоловіче обличчя. А ти показуєшся ненавмисно? Ні, я ніколи навіть. Раптом він стрімко рушив до водоспаду. Завжди, що ти робиш? О, його прям уже геть обличчя чітко видно. Я пішла слідом і побачила, як Нейтан схиляється до води. Мені стає розуміло, що він намагається побачити своє відображення, але чомусь я знаю, що в нього не виходить. Коли він сів на березі, вода забриніла сумніше. Чекай, чому б тобі не... Повернись, я можу зробити фото. Справді? Ля як зашарівся. Гадаю так. Пам'ятаєш, що було вчора? Камера розпізнала твій силует ще до мене. Підійди сюди і не рухайся. Мій тон м'який, тихий, та я думаю, якби я говорила голосніше, то відлякала б Нейтана. Його голос такий розгублений, такий наляканий, такий вразливий. Я хочу допомогти. Задумуюсь, чи не скористатися своєю професійною камерою, але швидко відкидаю цю ідею. Полароїд цілком впорався з цим, а на експерименти ми зараз не налаштовані. Я підняла свою стару камеру та декілька секунд намагалася навести фокус. І нарешті.
Я тримаю знімок, а Нейтан наближається. Його нетерпіння відчувається в повітрі і опалому листі, яке здіймає вгору вітер. Моя рука тремтить, але не через стрес, а через прохолоду, якою від нього повіяло. Спокійно, це займе лише кілька секунд. Вау! Оця камера ні в року так зазняла його прям повністю-повністю. Це його чітко видно. Я не хочу дивитися на фото, поки воно повністю не проявиться. Не хочу навіть мимохідь глянути. Хочу побачити тільки результат, яким би він не був. Це я. Силует на знімку вийшов ще чіткішим, ніж той, що стоїть поруч зі мною. Я бачу не тільки схвильоване обличчя, але й його і руки, і картату сорочку. Це ти. Я майже забув. Минуло стільки часу. Я прикусила щоку, не знаючи, чи доречно це зараз питати. Моя цікавість швидко взяла наді мною гору, але я намагаюсь говорити м'яко і обережно. Скільки вже пройшло? Я не знаю. Який зараз рік? Зараз жовтень 2022 року. Тобто 30 років? Я не знала, як відповісти. Тиша затягувалась, і я усвідомила, що маю її порушити, чи, можливо, просто не могла її стерпіти. Так легко переплутати одне з іншим. Нейтане, мені дуже шкода. Не треба, я радий. Добре знати про це. Навколо нас нічого не змінилось, але тепер усе ніби виглядало інакше. Хмари ні з'явилися, ні зникли, але сонце немов стало трохи яскравішим, і хоч я досі відчуваю холодне повітря, мені вже не холодно. Ти хочеш залишити фото собі? Так, хочу. Просто можеш покласти його мені в кишеню. Цікаво, чи це дійсно станеться. Я думаю, що ні. Я дивлюся на нього розгублено та трохи зніяковіло, як того разу, коли ще інтернкою намагалася потиснути пацієнту руку, яку ми ампутували за день до того.
<laughs> Жорстко. Та вона аж зашарілася, капець. Та, ну буває. Усі сміялися з мене, навіть пацієнт, який був достатньо великодушним, щоби не обуритися через мою помилку. Ну, то й тим паче, якщо він сміявся, то тоді все. Він би сподобався Нейтанові, бо той зараз регоче з мене, і його сміх дивний, але водночас милий. Вважаєш цей жарт дотепним? Я бачу і водночас відчуваю, як він посміхається, і от я стою, розгублена та присоромлена через цього мертвого блазня поруч зі мною. Годі посміхатись, це грубо, знаєш, я ж намагалася бути люб'язною. Так, знаю, вибач. Він і досі посміхається, але вираз його обличчя став лагіднішим, та я не впевнена, що йому дійсно шкода. Перепрошую, я просто... Мигцем обличчя Нейтана розпливається в смутку, і здається, що я більше не бачу його рис, наче спогад про його тіло замінила суміш глибоких та печальних почуттів. Але за мить усе зникає, і він дивиться на мене і стримано усміхається, змушуючи мене засумніватися в побаченому. Не стримався. Наступного разу буду делікатнішим. О, то ти думаєш, що буде наступний раз? Це мало прозвучати зухвало, але, гадаю, ми обоє знаємо, що я повернусь. Відмовитися від найбільшого відкриття нашої епохи тільки тому, що привид повів себе як гівнюк? Що ж я тоді за жінка? Ну, підколов, ну та чого зразу гівнюк? Та ж все нормально, та ж, ну та що тут таке? О, ще пак, ти повернешся. Я не можу піти, тому ми ще побачимось. Він не може піти? А це вже цікаво. Він прикутий до цього місця? Це має сенс, нащо свідомо залишатись тут на самоті, коли можна бути поруч із близькими людьми. І якщо ти не проти, я б хотів завершити сьогоднішню зустріч дещо раніше. Те, що сталося, було для мене трохи занадто. Ага, маєш сили дуркувати і глузувати з мене, але відступаєш, як тільки все знову стає серйозним?
Напевно, відчувати стільки всього дуже втомлює, а я вже забув, що таке втома. Ми надолужимо наступного разу, але, будь ласка, Кларісс, на сьогодні досить. Його тон чемний і досить щирий, однак він мене не обдурить, адже сама тільки його присутність впливає на довкілля. Він дійсно втомлений, але я також помічаю глибокий смуток, і я здатна розпізнати, коли люди приховують свої страждання. Такого вдосталь у кожній лікарні. Ще хочеш забрати те бісове фото, поки я не пішла? Можу вструмити його між двох каменів чи якось так? Було би добре, дякую. Я киваю та декілька секунд роззираюся і довкола швидко знаходжу те, що мені потрібно. Я присідаю та кладу знімок так, як і сказала, біля впалого дерева, сподіваючись, що воно перешкодить потоку вітру. Та щоб і вітер не здув, і потім при дощі, скоріше за все, воно розмокне. Ей, невеличка порада. Я обертаюся, мовчки піднявши у відповідь брову. Цей одяг тобі не личить. Змушує думати, що ти міщанка-землевласниця. Погана в нього енергетика, розумієш? Та типу, вона ж і є така. Як ти смієш? Хто б ще говорив про моду. Як ти смієш ти? Та ні, ну яке як ти смієш? Хто б ще говорив про моду? Хі-хі. Та невже? Що ж, дякую за пораду, але хіба тобі не час рубати примарні дерева? Дерева? Ти про що? Ти ж, вочевидь, убрався по лісорубськи, уже не можу дочекатись, поки з'явиться все твоє тіло, щоби побачити чоботи. Я не лісоруб. Але й не експерт з моди, чи не так? Він роздратовано відводить погляд, але я бачу ледь помітну посмішку на його напівпрозорих губах. Знову зашарівся. Я просто намагаюся сказати, що ти не така, якою я уявляв тебе під час першої зустрічі. Ти приємніша. Дякую. І вона зашарілася.
О, ти що, який впевнений став. Та все одно від тебе пахтить вищим класом. Розділ 5. Порятунок життів. Наступного тижня я приходила на галявину кожного дня, щоб зробити фото і поговорити з Нейтаном. Ну, такий ось випуск. П'ятий розділ буде вже в наступній серії. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.